Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу погоду в Тернополі. У Тернополі 5 серпня увесь день небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 25-32 градуси, а вночі 23-28 градусів тепла. На Тернопільщині 5 серпня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25-32 градуси, а вночі 24-28 градусів тепла. Передаю привіт своїм батькам, своїм друзям, своїм знайомим і бажаю гарного дня тернополянам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.